Всім привіт! З вами Iryna. І тема нашого сьогоднішнього заняття – присвійний відмінок. Присвійний відмінок, що це таке? А присвійний відмінок нам вказує на належність. Зараз я відкрию наш сайт. Вказує нам присвійний відмінок на належність і позначається перше за допомогою апострофа S і друге за допомогою прийменника of. Ось воно у нас. Ось ця темка. І розпочинаємо ми, як завжди, з explanations або explanation – пояснення. Whose – чий, possessive apostrophe s, whose is this, it's Mike's. Чиє це, це Майкове. Ну, це я вам просто зачитала тему і переклала її. Дивимося на таблицю, у якій нам пояснене все про присвійний займенник. Значить, апостроф S. My father's car, the dog's toys, Mary's computer, not the computer of Mary. Якщо у нас щось належить людині, тоді ми до людини або тварини у нас ще вказані, до людей або тварин ми додаємо апостроф S, а далі вже називаємо, що їм належить. Тобто людина або тварина плюс апостроф S і далі належність. Ми не кажемо the computer of Mary. Належність людині або тварині ми не передаємо за допомогою of. Ми передаємо за допомогою апострофа S. Далі relationship, відносини. John's friends, Sarah's mother, Peter's brother, not the brother of Peter. Коли ми говоримо про стосунки у родині або дружні, ми також вживаємо апостроф S. Свого роду це також належність. Друзі Джона, мама Сари, брат Пітера, але не the brother of Peter, тому що знову мова йде про людину, належить людині, а до людини ми додаємо апостроф S. Далі, коли мова йде про магазини та будинки, shops and houses. I'm at John's. Це те саме, що at John's house. Тобто я знаходжуся у Джона вдома. Ми можемо додати слово house належністю показати, що це будинок Джона, а можемо просто сказати at John's, і це буде зрозуміло, що це у нього вдома. I'm going to the baker's. Я йду у хлібний магазин. The baker's shop. Знову ж таки, можемо shop додавати, а можемо і без shop обійтися. Коли мова йде про будинки або магазини, слово house і shop ми можемо опускати. Далі, якщо ми говоримо про речі, щось належить речам, от тоді ми вживаємо прийменник of, але не апостроф s. The end of the street – кінець вулиці. Кінець нібито належить вулиці. Вулиця не живе, тому ми не можемо сказати street's end. Ми кажемо the end of the street. A picture of the sea. Картина моря. Також море не живе, тому of the sea, а не sea's picture. The secret of life. Секрет життя. Not life's secret. Знову ж таки, життя – це життя не живе. Ну, це не жива істота, відноситься до предметів, скажімо так, тому the secret of life. Nouns often used together. Іменники, які часто вживаються разом. Noun plus noun, іменник плюс іменник. The city center. Тобто тут ми не бачимо ні апострофа S, ні прийменника of. The city center – це означає the center of the city. The car keys – ключі від машини. The keys of the car і так далі. Тобто є і такі словосполучення, де належність ніяк не позначена. Воно просто складається з двох іменників. Далі правопис апострофу S. Зазвичай ми просто додаємо апостроф S. My father's car. The cat's collar, ошийник котика. The teacher's notebook, записник вчителя. Просто додали апостроф S. Далі, irregular plural not ending in S. Неправильні іменники у множині, які не закінчуються на S. До таких іменників ми додаємо апостроф S. A children's story, the man's room, people's problems, etc.
Children, men, people у множині не мають закінчення S, тому ми повинні для належності додати і апостроф, і S. Зовсім інша справа з правильними іменниками у множині, які вже закінчуються на S. The boys' restroom, the teacher's lounge, tourist passports, etc. Іменники у множині, які вже закінчуються на S, потребують тільки апострофу. І ще одну S до них додавати не потрібно. Singular noun ending in S plus apostrophe S or plus apostrophe. Іменники в однині, які вже закінчуються на S, можуть утворювати належність двома способами. Це апостроф S або просто апостроф. Це буде правильно в обох варіантах. Chris's or Chris computer, Thomas's car, Douglas's house. Тобто Chris, Thomas, Douglas – це іменник у однині, який закінчується на S. До такого іменника ми можемо додати як апостроф S, так і просто апостроф. Тільки коли ми будемо додавати апостроф S, воно буде читатися як Chris's. А якщо тільки апостроф, то Chris. Апостроф S після останніх двох або більше іменників. Що це значить? Якщо у нас предмет, ну, або людина належить обом людям, один предмет двом людям, то ми апостроф S будемо додавати до останньої людини. Наприклад, Anna and Tom's car, they have only one car. Машина Ані та Тома. Це їх спільна машина. Тому ми апостроф S додаємо до останньої людини, до Тома. Далі, якщо у нас предмети належать двом різним людям, тоді ми апостроф S додаємо до кожної людини. Anna's and Tom's cars. Машини Ані і Тома. Оце нам вказує, що одна машина належить Тому, а інша Ані. Це не спільні машини. Ось такі правила вживання присвійного займенника. Так, це я вам пояснила, це все те ж саме. О, було, compound nouns було. Whose. Коли ми хочемо запитати про належність, чи є щось або чия хтось, то ми вживаємо слово whose, чий.
Whose плюс noun. Ми вживаємо whose плюс іменник. Whose car is this? Чия це книга, не книга, а машина. Whose books are those? Чиї то книжки? Whose також може вживатися without a noun, без іменника. Whose is this car? Тобто car звідси перейшло на кінець речення. Whose is this car? Чия це машина? Whose are those books? Чиї це книжки? Обидва варіанти перекладаються однаково, але будуються по-різному. У першому варіанті належність стоїть біля слова whose, а у другому у кінці. Я коли навчалася, вивчала англійську мову, я завжди користувалася першим варіантом. Тому мені це ближче до душі, тому я користуюся ним. А ви обираєте, який вам більше подобається. Коли ми відповідаємо на питання чий, чия, чиє, ми вживаємо апостроф S у відповіді. Ми можемо вживати апостроф S з іменником або без іменника. Whose is this car? Чия це машина? Ми можемо сказати it's John's car, це Джонова машина, або it's John's. Тобто ми можемо вживати належність, а можемо її не вживати. Вказуємо або не вказуємо. Але людина з апострофом S обов'язково має бути. Далі різниця між whose та who's. Вимова однакова, правопис різний і значення різне. Whose – це possession, належність, а who, who's друге – це who is, хто є, ким є. Whose car is this? Чия це машина? Who's that man in the lobby? Хто той чоловік у фоє або у коридорі? Не пам'ятаю, мені здається, що лобі – це фоє. Є таке слово в українській мові чи ні? Вибачайте, якщо немає. Значить, дивіться, коли у нас вживається whose, у нас обов'язково є is у реченні. Коли у нас whose з апострофом, його вже у реченні не буде оцього is, тому що is, воно і є апостроф s з who. Можливо, так вам буде легше це запам'ятати. Тепер ми переходимо до виконання вправи. Exercises. Як завжди, поки я пояснювала, моя кава охолола.
Але нічого, я звикла пити і холодну каву. Вона також смачна. Так, відхилилися трошечки від теми. Оберіть правильний варіант та заповніть речення, доповніть речення. George is the new boyfriend of my sister. Of уже точно відпадає, тому що він хлопець сестри, а сестра – це людина, тому повинен бути апостроф S. Далі, my sister's new boyfriend, my sister's new boyfriend. У першому варіанті у нас одна сестра, у другому у нас множина. Ну, однина. Хлопець сестри. Не думаю, що у неї сестри поділяють одного хлопця на всіх. Далі. All are broken. Всі іграшки хлопця або хлопців зламані. Іграшки вони. Так. Boys' toys. Boys' toys без апострофу не підходить. The toys of the boys не підходить, тому що хлопці – це у нас живе, це у нас люди, повинен бути апостроф, тому ми вибираємо the boys. Boys – це правильний іменник у множині, який вже закінчується на «s», тому додається тільки апостроф. Третє. The book's pages are yellow. The book's pages are yellow. The pages of the book are yellow. Сторінки книжки жовті. Сторінки – це не живе, тому не живе завжди передаємо через of. This is – це будинок Helen. Helen's house без апострофу. The house of Helen. Of не підходить, тому що Helen – це людина, а людина з апострофом S, тому Helen's house. This is the collar of my dog. My dog's collar. My dog's collar. Це ошийник мого собаки. Собака – це у нас як і людина, це навіть більше, ніж людина. Тварини для мене, вибачайте, більше, ніж люди. Багато чому ми можемо в них повчитися. Вірності, допомозі один одному. Так, а у нас присвійний відмінок. My dog's collar. Оцей варіант буде вірний. Перший невірний, тому що of – це для предметів, другий, тому що там немає апострофу. The dog's collar. You need to clean the floors houses. The floor of the house. The house's floor. До речі, houses має два види вимови. Це може бути як houses, від слова house, houses, а може бути houses. І так, і так буде вірно через с та через з.
Нам потрібно помити підлогу будинку. Будинок не живий, тому тільки of. The floor of the house. These are – це машини Тома і Дженні. Одна машина належить Тому, а інша машина Дженні. Тобто дві машини і належать різним людям. Тому апостроф S має додаватися до обох людей. І це у нас варіант перший. Так, дві людини мають одну машину. Пам'ятаємо, що коли один предмет на двох, то ми додаємо апостроф S до останньої людини. Шукаємо. Ось цей варіант. Далі. Helps me with my homework. Друг моєї мами. Друг моєї мами of відпадає, тому що мама – це людина. Друг моїх мам. Ні, мама в нас одна, тому перший варіант нам підходить. My mom's friend. І останнє, I need to paint. Мені потрібно розфарбувати the playroom of the children. Ігрову кімнату дітей. Children – це неправильний іменник у множині, який не закінчується на «s». Children – це люди, тому ми додаємо апостроф, просто, точніше, апостроф S, тому що це множина і не закінчується на S. Ось цей варіант. The children's playroom. Перевіряємо. Супер, все правильно. Посилання на наступні вправи я вам залишу під відео. Ви виконаєте самі ті завдання. Знову ж таки, перечитайте або перегляньте відео, повторіть правило і з Богом. Я у вас вірю. На даний момент це все. Я з вами прощаюся. Побачимося на наступному занятті. До побачення!